Тапочки літо сорту крем+екстра і вага такої коробочки 25 кг. У нас тут ідуть чоловічі та жіночі тапочки, босоніжки, сандалі. Маленький відсоток дитячого попадається. Ось така пара чоловіча 43-го розміру, вона йде в хорошому стані. Також тут попадаються нові повністю. Ось такі в'єтнамочки, вони йдуть в ідеальному просто стані. Наступна моделька у нас ось такі тапочки жіночі. Розмір тут 38-39. Ось так вони виглядають, правда, чуть-чуть помнулися, але в цілому стан їхній ідеальний. Ось такі крутезні в'єтнамочки. Розмір 41. Ось так вони виглядають і теж ідуть в ідеальному стані. Також тут попадається малесенький відсоток кет. Як бачите, до речі, це йдуть брендові. Хто знає такий бренд? Кране, мабуть, 42 розміру. Наступне ще одні ось такі в'єтнамочки. До речі, дуже гарної її якості, будуть гарно носитися. Розмір, на жаль, тут не пише, але я думаю, орієнтовно 40-й. Наступна моделька йде ось такі в'єтнамочки, вони йдуть в ідеальному стані, повністю нові, 41-42 розмір. Наступні ось такі легенькі, літні, жіночі балеточки 41 розміру. Наступна моделька Bench, ось такі 40-го розміру, золотенькі, ось так вони виглядають. Ось така моделька 42 розміру. Теж повністю ідеальні, в гарному стані. Так, наступні ось такі теж в'єтнамочки. Подивіться тільки на цю якість, на їхній стан. Розмір не бачу. Наступні ось така моделька. Ось так вона виглядає. Такі тапулечки. Вибачайте за звук, це у нас робочий процес, але я надіюся, ви мене будете добре чути. Рікер ось такі. Ось так вони виглядають. Наступна ось така пара в'єтнамочок. Вони йдуть новесенькі повністю. Розмір не пише. Наступна моделька ось такі філа. Подивіться, які крутезні, чорні з розовими вставочками 38 розміру. Наступна моделька це ось такі у нас в'єтнамочки МК. Ось так вони виглядають. Це Міхаель Корс. Так, наступні в'єтнамочки Поло. Ось така моделька, їхня підошва. Трішки в них сходили, але все рівно стан у них іде хороший, плюс це бренд. Наступна моделька ось такі звичайні класичні шльопанці чоловічі. Ось така гарна ніжна жіноча пара в ідеальному стані. Ось так вони виглядають. Наступні ось такі в'єтнамочки, дуже легесенькі, класні. Це, до речі, Tory Burch. Якось ось так.
Добре, наступна пара це в'єтнамочки, 41 розмір, 42-й. Теж йдуть в ідеальному стані. Ось така моделька. Наступна, вау! Подивіться, яка крутезна пара жіночих тапочок. Розмір маленький, правда, я думаю, що це десь 36-й, але тим не менше, вони дуже крутезні і в ідеальному стані. Наступні це ось такі макасінчики жіночі. Подивіться, яка крутезна моделька. 36-го розміру, вони йдуть в ідеальному стані. Наступні жіночі ось така пара 39-го розміру, не менш, ну, теж повністю новесенькі. Дуже гарна моделька. Ось таке наповнення у нас іде від початку і до кінця. Чоловічі, малесенький відсоток дитячого, ну і більшість жіночого. Подивіться, стан просто ідеальний, гарні, крутезні модельки. І це все в нашому одному лоті. 38-го розміру вони йдуть повністю новесенькі, такі в'єтнамочки. Так, наступна моделька іде ось така. Подивіться, як вони будуть на сонечку переливатися в дуже гарному стані. Наступна моделька це у нас іде ось така чоловіча пара Марко Поло 45-го розміру. Постараюсь вам ось так показати. Досить класна моделька брендова. Наступна, вона, правда, трішечки брудненька. Розмір 37, 36, 37. В цілому вона йде гарна, ну тобто гарної якості, гарного стану, але вона брудненька. Наступна якась ось така резинові шльопанці, розмір у них 40-й. Добренько, наступна пара це знову ж таки макасінчики, і вони максимально легесенькі, на руці просто, ну, я їх не відчуваю. Дуже легенька пара. Розмір не пише. Наступні ось такі резинові макасінчики розміру 41-го. Ось такі для моря, для річки, щоб по камнях було зручно ходити. Так, наступна моделька це у нас 39-го розміру. Ось така жіноча в ідеальному стані. Ще одна пара макасінів. Ось така, розмір, правда, тут великий, це 41-й. Ось така моделька. Теж іде в гарному стані. Наступна модель 37-го розміру. Дуже ніжна, така легенька, елегантна жіноча пара. Подивіться, як вона виглядає. Дуже гарна моделька. Наступна ось така. Розмір тут у нас 40-й. 40-й розмір, вони нові. Наступна моделька це у нас 37-го розміру. Ось такі в'єтнамочки. Ось так вони виглядають.
Ось такі босоніжки, вони йдуть новесенькі повністю, розмір не пише, але вони йдуть повністю дійсно новесенькі. Наступна ось така пара чоловіча, розмір, на жаль, теж 42 розміру, ось так вони виглядають. Теж дуже крута пара. Наступний Том Тайлор. Том Тайлор 39 розміру, ось так вони виглядають, ідуть в ідеальному стані, підошва повністю чиста. Наступна моделька ось така жіноча, розовенькі, вони йдуть повністю новесенькі. Розмір не пише, але думаю, що це десь біля 40-го розміру. Наступна пара це ось така жіноча, розмір 40-й, підошву вам вже показую, ось така. І приступаємо далі. Тут у нас 25 кг ось такого товару. Це у нас 37 розмір. Наступна, я думаю, це 35 розмір. Давайте зараз пошукаю, щоб вам 36-й. Ось такі класні літні 36-го розміру. Наступна моделька це у нас ось такі. До речі, теж будуть гарно блистіти на сонечку. Підошва ось така у них. Теж досить гарна моделька. Наступне це у нас дитячих ось такі дві пари, вони знизу йдуть прорезинені. І ось така сама, тільки на чуть-чуть більших. Наступна моделька, вау! Подивіться, яка крутезна моделька, як вона гарно виглядає. Розмір, на жаль, не бачу. 39-й, мабуть, 38, 39. Ось така пара. Наступна моделька це у нас ідуть ось такі жіночі, вони йдуть на платформі. Розмір теж не бачу. Досить гарна моделька. Наступна знову така 38 розміру. Її підошва, ось так вона виглядає. Так, що у нас ще тут є макасінчики. Ось так вони виглядають. Розмір 41. Теж досить гарна моделька. Наступні це ось такі класні, червоні, такі легесенькі, 38 розміру. Ось такі жіночі розові тапочки. Наступне це у нас ось такі білі, звичайні резинові 39 розміру. Так, знову ж таки, жіноча ось така пара 38 розміру, її підошва. Ось так вона виглядає. Так, ось така пара. Ось так вона виглядає. Розмір 40. Ось така моделька теж іде в гарному стані. Передостання пара це у нас сімірочка. Сімірочка пише, ось так вона виглядає. Відкритий пальчик, закрита п'яточка. Наступна моделька це у нас ось такі сандалі. Розмір 39, підошва ось так виглядає. І це був весь вміст коробочки 25 кг по ціні 8,5 євро за 1 кг. Якщо вам сподобалося, звертайтеся і дякую за перегляд.